Би надати Михайлюк Юлії. Юлія у нас інспекторка Ради бізнес-омбудсмена. Юлія, я хотів би, я розумію, у вас є свій план на болючі теми розповісти, але я хотів би спочатку, щоб ви трохи нам розповіли, які, які взагалі у вас зараз умови роботи, у вас була зміна керівництва, як це вплинуло, кількісний, якісний склад, тобто що у вас відбувається з перших джерел. Дякую.
Дякую вам, колеги. Добрий день. Приємно всіх бачити. Знаєте, той випадок, що ми сьогодні тут зібралися і говоримо про податки, це, власне, прекрасна ілюстрація фрази «не завдяки, а всупереч». Я сподіваюся, що все більше людей зможе потім проглянути трансляцію сьогоднішнього заходу на Ютубі. Ну, в такі часи ми живемо, і я рада, що є нагода, площадка для того, щоб ділитися професійними е, думками на тему податків е, тут і зараз, не чекаючи кращих часів. Рада бізнес-омбудсмена працює. Ми з часу повномасштабної агресії Російської Федерації дещо змінили свій формат, зважаючи на те, що цікавить бізнес. Ми запровадили спрощену форму звернення до нас і спрощений порядок розгляду цих звернень з огляду на те, щоб надавати зворотній зв'язок компаніям, які до нас звертаються, протягом сорока восьми годин. Ми не складали там стандартних наших документів. Хто до нас звертається, той знає, як рішення про прийняття скаргу в роботу, рішення про закриття скарги. Тим не менше, ми намагалися надавати, в тому числі речі, які ми не практикуємо в звичайному житті, консультації, наприклад, тому що з'являлася маса нового законодавства і, скажімо, якісь там фізичні особи-підприємці не мали впевненості, як правильно застосовувати, скажімо, там якісь нові правила по трудовому законодавству. Доводилось розбиратися. А також питання бронювання працівників у нас потрапляло на стіл. Питання по критичному імпорту було дуже гарячим до середини літа дві тисячі двадцять другого року. Тим не менше, цей формат роботи, ну, ми коли побачили, що у специфіці своїх звернень повертаємося до таких стандартних часів, а коли в нас знову повернулася частка, до речі, податкових справ до відсотків шістдесят п'ять сімдесят, це наш нормальний показник до воєнного часу, а ми зрозуміли, що, ну, бізнес адаптовується, налагоджує по-новому свою діяльність. У бізнесу з'являються ті питання, які їх хвилювали і до війни, правда, дещо, ну, трансформовані. І, власне, після цього ми повернулися до своєї звичної регламентної роботи.
з розгляду скарг в межах там десяти робочих днів, які в нас передбачені регламентом і так далі. А, тому а, намагаємось бути корисними, намагаємось допомагати бізнесам, які працюють, тому що на них лежить зараз велика відповідальність, і ми всі а, одне від одного залежимо. А, тому, ну, щиро радіємо, коли вдається зареєструвати якусь податкову накладну фізичній особі підприємцю, чи виключити товариство з переліку ризикових, чи отримати прийняті таблиці даних тощо. Тому в цілому працюємо, тому до нас звертайтеся, дуже заохочую подавати скарги саме в електронному форматі, тому що зараз такий гібридний режим роботи, немає нормального доступу до паперового, паперової пошти. Але, тим не менше, ми прекрасно працюємо з електронними, електронними документами, тому заохочую звертатись, все, як було раніше, залишилось, це безкоштовно, це конфіденційно, і ми докладаємо максимум наших юридичних професійних знань, накопичених роками при розгляді звернень. Також я хотіла сказати, що в нас доволі гарно складається останнім часом комунікація із Д П С України. Нам з другої половини літа вдалося налагодити систематичність зустрічей із, в рамках експертних груп, по яких ми працюємо. А в цілому раз в місяць ми зустрічаємося і обговорюємо там справи, які нам, ну, не вдалося розв'язати самостійно а, від місяця до місяця. А, наприклад, ми зараз на такий, а, можна сказати, я не знаю, конвейер чи правильне слово, але ми зараз на такий спосіб розгляду скарг поставили типові питання по нереєстрації податкових накладних на підставі судових рішень. Цього завжди було багато, цього залишається багато. І, в принципі, така систематичність дозволяє нам, податківцям, передавати перелік справ, які вони своєю чергою, ми в першій половині місяця передаємо ці справи, а в кінці місяця податківці надають нам зворотній зв'язок щодо того, яка, яке рішення було виконане, по якому рішенню є якісь, скажімо, проблеми щодо, наприклад, описок в резолютивній частині цих судових рішень, щодо яких є проблеми там іншого характеру, наприклад, з реєстраційним лімітом підприємств. А така от систематичність допомагає а, бути і передбачуваними нам перед скаржниками, а, в принципі, якийсь горизонт, оцінювати горизонт часу, який потрібен для вирішення того чи іншого питання. А, і, ну, в цілому ми бачимо такі позитивні тенденції у комунікації якби з обома сторонами цього процесу, будучи посередині.
І а, насправді, раз я вже так почала про накладні говорити, то, можливо, я так по чуть-чуть буду переходити до теми, а, на яку я хотіла сьогодні більш детально зупинитися, ризики та блокування податкових накладних. А, власне, знаєте, от що важливо, зараз вже відколи там з сімнадцятого року запрацював ес ем кор, можна робити якісь такі проміжні висновки про те, як це дійсно повпливало на відносини податкового органу і підприємства. Якщо раніше, беручи в цілому життєвий цикл підприємства, основний аспект відносин податкове підприємство, він лягав на етап податкової перевірки, то зараз, можна сказати, кожна податкова накладна, подана на реєстрацію, проходить міні-податкову перевірку. Це пов'язане з великою кількістю факторів, чому так сталося. Зокрема, коронавірус, війна, мораторії на проведення податкових перевірок також на це повпливали. І це, своєю чергою, означає, що ес ем кор, мож, в тому вигляді, в якому він задумувався, він також є певним життєвим організмом, який зазнає певних змін в процесі своєї діяльності. І, зокрема, от сьогодні тема ес ем кор протягом, ну, от останнього місяця знову стала по-новому гарячою темою і е, не безпідставно, оскільки вперше за там, три роки з моменту прийняття постанови одинадцять шістдесят п'ять, а я нагадаю, постанова одинадцять шістдесят п'ять – це наша база, а, по якій проводиться реєстрація а, податкових накладних, віднесення компаній до переліків ризикових і прийняття таблиць даних. Тобто ця постанова зазнала м, певних змін, які повпливали до автоматичної формули, на підставі якої проводиться моніторинг кожної податкової накладної. Якщо розкрити, що саме це за зміни, то насамперед потрібно згадати про те, що тепер розрахунки коригування перевіряються на критерії відповідності контрагента а, критеріям ризиковості. Раніше лише постачальника перевірялись на критерії ризиковості. А також, крім цього, не всі розрахунки коригування на зменшення зараз підлягають безумовній реєстрації. Раніше всі підлягали, але основне – це зміни, які стосуються умовного складу. Фактично, система порівнює придбання платником П Д В товарів, робіт, послуг та їхню реалізацію. І раніше, якщо методом такого порівняння на умовному складі підприємства залишалося більше ніж п'ятдесят відсотків товарів, категорій товарів, які Д П С відносила до ризикових категорій, то тоді це було ознакою ризиковості господарської операції. При цьому, наголошую, дозволялася націнка п'ятдесят відсотків, типу як маржа, яка є достатньою, на думку підприємців, в, ну, ланцюгу постачання. Тому що ж ми говоримо про додану вартість, отже, на кожному ланцюгу повинна відбуватися додана вартість. п'ятдесят відсотків є достатньою маржою, на думку податківців, для того, щоб а, ну, ціна була виправданою. То сьогодні прибрано норму про п'ятдесят відсотків залишку товарів із ризикових категорій. Власне, система наразі порівнює за кодами У К Т З, Д К П П усі товарні позиції, на які складаються податкові накладні. Це стало причиною того, що компанії, які працюють у сферах, ну, не віднесених до тих ризикових категорій, як були раніше, почали отримувати там вперше за довгий час рішення про блокування своїх податкових накладних. Далі хотілося б поговорити от про три аспекти, які важливо виокремити в цій всій процедурі. Це обґрунтованість рішень, це способи оскарження і методи комунікації з податковою. Отже, говорячи про обґрунтованість. Коли компанія, яка от ніколи, наприклад, не стикалася з проблемою ризиковості, починає зараз отримувати перші ластівки, так, рішення про е, блокування своїх податкових накладних, то в рішенні зазвичай цитується пункт перший критеріїв ризиковості господарської операції. Він доволі довгий і насправді, ну, часто є незрозумілим там для бухгалтера компанії чи особливо для керівника підприємства. І з припискою про те, що а також в компанії не прийнята таблиця даних. Адже таблиця, таблиця даних – це є а, таким а, прохідним квитком а, для безумовної реєстрації податкових накладних. Тобто, якщо почались блокування по якихось одних і тих самих кодах У К Т З, імовірно, є сенс в подачі таблиці даних і, ну, в тому, щоб домогтися її прийняття. А, відповідно, логічним наступним кроком компанії є подання таблиці даних на реєстрацію. Але компанія доволі часто може отримати рішення про її неврахування. І знову ж таки, у рішенні про неврахування зазвичай буде галочка стояти навпроти якогось певного стандартизованого критерію, ну, стандартизованої підстави для неприйняття і без розкриття якоїсь додаткової інформації. Отже, дивлячись на самі рішення податкового органу, насправді накопичується такий певний негатив зі сторони компаній щодо того, що стало причиною прийняття цих негативних рішень, які, ну, по суті, перешкоджають веденню звичайної такої розміреної діяльності і щонайменше змушують бухгалтера підприємства готувати пакети документів по кожній господарській операції. Як я сказала спочатку, міні-податкова перевірка. Тоді набагато по-іншому виглядає Те, що потрібно наступ, наступне робити. Часто ми бачимо, що підприємства тратять, ну, багато зусиль, часу і ресурсів на те, щоби ем, з'ясувати дійсні причини, які стали причиною неприйняття таблиці даних, зупинення реєстрації податкової накладної або ж, наприклад, віднесення компанії до переліку ризикових. А своєю чергою, коли такі е, речі заходять до нас, ми також тратимо багато часу і зусиль, і ресурсів для того, щоб з'ясувати, що було першопричиною. Отже, стандарти обґрунтування рішень у сфері ес ем КОР є доволі наріжним каменем, який лежить в основі побудови довіри між платником і підприємством, якщо йдеться про, про ес ем КОР. В цьому всьому аспекті радує те, що наразі працює при Мінфіні група з внесення змін до порядку одинадцять шістдесят п'ять, того самого базового законодавчого акту, по якому відбуваються всі блокування, і там встановлюються стандарти для обґрунтування рішень по таблицях, по ризиках. Тим не менше, оскільки зміни наразі ще перебувають в активній, активній стадії обговорень, то важливо зазначити, що минулого місяця, двадцять четвертого, якщо не помиляюся, жовтня, Де Пе Ес України видала лист на територіальні свої управління з вказівкою, навіть зобов'язанням голів комісії регіонального рівня зазначати детально підстави віднесення компаній до переліків ризикових у самих рішеннях. Адже рішення передбачає, форма рішення стандартизована, вона передбачає декілька рядків, в яких можна вписати довільний текст. От, власне, Де Пе Ес України зобов'язала використовувати ці рядки за належністю і зазначати у них, зокрема, тип операції, тобто це операція на придбання чи на реалізацію, зазначати період, коди У К Т З по ризиковій операції, а також зазначати інші обставини, які могли бути, ну, по суті, фактичними причинами віднесення компанії до переліків ризикових, наприклад, недостатність трудових ресурсів. Дуже рекомендую адвокатам звернути увагу на цей лист Де Пе Ес України, якщо є проблеми із обґрунтуванням рішень по ризиковості, на нього посилатися. А це лист Де Пе Ес України від двадцять четвертого десятого номер сто двадцять вісім сімдесят шість дріб сім. Його можна знайти в інтернеті, він, до нього є доступ через, через Google. Наступне питання, як я вже обіцяла, це оскарження. Часто це питання необґрунтованості, з'ясування сумнівів регіональної податкової зумовлюють те, що підприємства рухаються, можна сказати, по колу із з'ясуванням причин, що стало підставою для прийняття по них не а, ну, негативних рішень, так, а до їх спростування, а потім можуть з'являтися нові причини, знову їхнє спростування буде слідувати, і так по колу. Відповідно, це коло розірвати може хіба суд сьогодні, але, на наш погляд, тут є велика перспектива у механізмі, запровадженні механізму адміністративного оскарження. Тобто, коли рішення про таблиці, рішення про ризиковість на додачу до рішень про блокування податкових накладних могли би оскаржуватися до комісії центрального рівня, тобто до Д П С України, як до вищестоящого органу у нашій податковій системі. А на сьогодні такої процедури не передбачено. Вона обговорюється в рамках змін до порядку одинадцять шістдесят п'ять, про які я вже сказала. А конкретна модель, по якій це буде здійснюватись, вона наразі, ну, також є предметом дискусії, але насправді, ну, нас радує про те, що дискусія щодо цього факту стала відкритою. Це є у порядку денному податкових органів, Міністерства фінансів, і, ну, є перспективи цього запровадження. А, власне, в нас є новий закон про адміністративну процедуру, який, ну, зобов'язує мати процедуру адміністративного оскарження рішень, прийнятих в рамках адміністративних процедур. І у нас є дійсно потреба мати відносно швидкий, відносно, ну, я наголошую, відносно неупереджений спосіб перегляду цих питань. Чому кажу відносно неупереджений? Тому що все одно підприємства розуміють, що вони знаходяться на площадці податкового органу. Тобто відносини між регіональною податковою та бізнесом, які, де арбітром виступає центральний податковий орган, звичайно, це не суд. Але тим не менше це додає третього, третю сторону, третій погляд на цю проблематику і щонайменше має перспективи розірвати цей круг, по якому, я сказала, доводиться ходити деяким підприємствам. Щодо суду. Щодо суду, взагалі, доволі цікава е, специфіка. Наразі це є єдиним способом оскарження е, рішень е, комісії регіонального рівня по ризиковості по таблицях. Е, це м, доволі практикується е, сьогодні, і ми в Раді бізнес-омбудсмена зазвичай стикаємося з цими рішеннями на етапі їхнього виконання. Тобто є рішення на користь платника, рішення суду першої інстанції, рішення на користь платника суду апеляційної інстанції, а тоді є проблеми із виконанням, і ця справа заходить до нас. Аналізуючи сам текст рішення, ми часто бачимо, що через проблеми із обґрунтованістю, про які я говорила з самого початку, то ці рішення доволі часто є формальними. Тобто невідповідність критеріям принципам, встановлених в КАСУ, є частою підставою для їхнього скасування у судовому порядку. Відповідно, підприємства, які потратили шість, вісім, десять або навіть більше місяців на судову процедуру, мають доволі позитивні очікування щодо її результатів. Але у цій сфері я б сказала, що домогтися успішного судового рішення – це ще навіть не півсправи, оскільки з, з виконанням таких категорій судових рішень є реальні проблеми. Ми спостерігаємо, що часто, оскільки рішення є формальними, то, можна сказати, їхнє виконання також є формальним. Відповідно, нерідко, нерідкими є випадки, коли рішення, наприклад, про виключення компанії з переліку ризикових, вони виконуються також формально. Тобто компанія дійсно вилучає, виключається із переліку ризикових, але, скажімо, в той же день, навіть через дві години, можливо, навіть менше, вона назад включається до переліків ризикових. Те ж саме по таблиці. Таблиця приймається, але в дуже короткий час вона скасовується, наприклад, в тому числі комісією центрального рівня, і приходить квитанція про її неврахування. В результаті є нове рішення з новим номером, з новою датою, але, наприклад, з тими ж самими обставинами, ну, з тими ж самими фактичними підставами, які і були причиною прийняття первісного рішення, яке пройшло весь е, е, процес судового оскарження. Е, як наслідок, те судове рішення, отримане на користь платника, е, воно, ну, доволі часто, знову ж таки, формально втрачає свій сенс, і е, компанія, по суті, опиняється в точці вихідній, в якій вона була з самого початку ще до суду. Потрібно все одно з'ясовувати, які реальні сумніви стали для податкового органу вирішальними, і е, їх або спростовувати документами, або е, ну, шукати е, способи е, їхнього подолання через, е, ну, не лише через пояснення, але і через е, е, крок, роблячи крок назустріч тому самому податковому органу. Ну, наприклад, шляхом найму додаткових працівників чи підвищення їм заробітної плати. Тому я хочу наголосити на тому, що в питаннях ес ем кор діалог між бізнесом і податковим органом, ну, його не уникнути. Якщо з'явилися сумніви в податкового органу, їх потрібно з'ясовувати і їх потрібно долати поясненнями або діями. Е, Я дуже хочу зараз наголосити на тому, що податковий орган Де Пе Ес України, все-таки реагуючи на ці речі, про які я розказала, запровадила нові платформи комунікації між бізнесом і податковим органом, які от працюють буквально недавно. Зокрема, із серпня запрацювали регіональні комунікаційні платформи. По суті, комунікаційна платформа – це імейл регіонального податкового органу, куди можна написати офіційний запит і отримати зворотній зв'язок від податкового органу щодо проблематики у сфері ес ем кор. В різних регіонах комунікаційні платформи працюють по-різному, і деякі з них, наприклад, ну, менші регіони, вони приймають такі запити безпосередньо від підприємств.
Деякі із них працюють тільки через бізнес-асоціації, ну, зокрема через Раду бізнес-омбудсмена, ну, наприклад, там в Києві, де багато підприємств, то ну, ми стараємося їх групувати і через комунікаційну платформу групками закидати наших скаржників. Це є доволі ефективним способом для того, щоб з'ясувати оті самі причини, якщо вони неналежним чином вказані в самому рішенні. Іншим механізмом, який був запроваджений, якщо я не помиляюсь, наприкінці жовтня, десь приблизно після внесення цих змін до порядку одинадцять шістдесят п'ять, є телефонні гарячі лінії у регіональних управліннях. В якихось регіональних управліннях це мобільні номери телефону, в якихось це стаціонарні номери телефону. А десь на них відповідають добре і по суті, а десь є проблеми з тим, щоб додзвонитися і взагалі, щоб там були не короткі гудки, а довгі гудки. Але тим не менше, треба пробувати. Інколи ми бачимо на прикладі наших реальних скаржників, реальних компаній, що це є доволі ефективними способами швидко дізнатися, в чому дійсно сумніви податкової полягають для підприємства, і як підприємство, ну, на що підприємство повинне звернути свою увагу, готуючи новий пакет документів, наприклад, по виведенню із ризикових або по прийняттю таблиці даних. Ми розуміємо, проводячи там недавнє опитування, що про ці комунікаційні платформи і гарячі лінії платники десь знають, десь не знають, але багато хто з ними не користується. Ми у Раді бізнес-омбудсмена поставили собі за ціль а, збирати фідбеки від бізнесу щодо, а, щодо способів, щодо того, який був ефект, який був рівень комунікації наданий через ці платформи. Де Пе Ес України готова від нас ці, цей зворотній зв'язок отримувати, тому я дуже заохочую навіть до того, як звертатися до нас, випробувати комунікаційну платформу, випробувати гарячу лінію. А якщо не вдасться, то ми до послуг підприємств. І також, напевне, ще хотіла насамкінець зазначити про те, що ми бачимо велику потребу в поширенні таких також освітніх знань з платниками. Ми зараз з Де Пе Ес України проводимо другу серію наших вебінарів. Перша з них була у травні-червні цього року. Зараз у нас триває друга серія вебінарів. Ми провели один вебінар по блокуванню податкових накладних і реєстрації податкових накладних. Ви його можете знайти на сторінці Ради бізнес-омбудсмена у Ютубі. Там доволі а, такий о, я б сказала, детальний півторагодинний вебінар, за де спікерами є представники Державної податкової служби України. Другий вебінар у нас, на жаль, повинен був бути проведений у середу, але за годину до вебінару почалася масштабна тривога і за десять хвилин до вебінару прильоти по Києву. В нас було зареєстровано на цей вебінар, якщо я не помиляюсь, тисяча триста учасників. Він мав бути присвячений ризикам і таблицям. Ми його не провели у середу. Ми його проведемо, як тільки зможемо, ну, стабілізується трошки ситуація, і ми обов'язково зробимо анонс на наших сторінках у Фейсбуці. Також Д П С України зробить відповідні анонси. Я заохочую долучатися до цього вебінару. І третій, який в нас запланований вебінар, я сподіваюся, ми також зможемо його провести. Він стосується податків на тимчасово окупованих територіях, зокрема змін, які були внесені для щодо лібералізації по сплати деяких податкових платежів, підтвердження неможливості виконання своїх податкових обов'язків тощо. Тобто також відносно актуальна тема. Всіх запрошую. Дякую. На цьому в мене все. Якщо будуть якісь до мене питання, готова відповісти.